Шановні українці, українки, хороша доповідь сьогодні була Василя Малюка, голови Служби безпеки України, щодо наших операцій. Я погодив службі деякі плани, асиметричні наші відповіді на російську війну. Також ми говорили про результати наших воїнів служби Центру спеціальних операцій А Служби безпеки України. Вони воюють на фронті разом з іншими складовими сил оборони, зокрема Покровський напрямок, інші ділянки фронту. Довга доповідь була сьогодні головкома Олександра Сирського. Майже, майже годину ми з ним говорили по всім фронтовим напрямкам, по підготовці наших бригад, по забезпеченню. Особлива увага зараз, звісно, добропільській операції, контрнаступальній операції. Від її початку і по сьогодні росіяни мають вже більш ніж дванадцять тисяч втрат. Це тільки там, тільки в районах Покровська, в районах Добропілля, саме за час з двадцять першого серпня. Із цих дванадцяти тисяч у них більш ніж сім тисяч двісті безповоротні втрати. Захищаємось також на всіх інших напрямках. Куп'янськ, я хочу подякувати кожному нашому воїну, які воюють зараз в місті та на околицях. Новопавлівський напрямок теж непростий, там тривають наші активні оборонні дії. Є, є дійсно непогані результати. Загалом по фронту варто відзначити за підсумками цих тижнів дев'яносто третю окрему механізовану бригаду, сімдесят дев'ятку та вісімдесят другу бригади Д Ш В, чотириста двадцять п'ятий окремий штурмовий полк і також тактичну групу номер вісімдесят чотири Сил спеціальних операцій Збройних сил України. Також я хочу подякувати усім воїнам С С О, які разом зі Службою безпеки України і сто тридцять восьмим центром спецпризначення В С П очищують від окупанта Куп'янськ. Ще на Куп'янському напрямку діють наша п'ятнадцята бригада Національної гвардії України, сто чотирнадцята окрема бригада територіальної оборони, сто сорок четверта окрема механізована бригада, Лиманський напрямок дуже важливий, шістдесята окрема механізована бригада, на Придніпровському це сорокова бригада берегової охорони Військово-морських сил Збройних сил України, також чотириста двадцять шостий окремий батальйон безпілотних систем морської піхоти В М С та сто сороковий окремий розвідбат морської піхоти. Дякую вам. Варто відзначити і сто сорок восьму окрему артилерійську бригаду Д Ш В «Молодці» та чотириста чотирнадцята окрема бригада безпілотних систем. Дякую. Окремо по Добропіллю за успіхи цими днями я відзначу воїнів першого окремого штурмового полку, батальйонів дев'яносто другої окремої штурмової бригади та тридцять третього окремого штурмового полку. Дякую кожному нашому солдату, кожному нашому сержанту, офіцеру, які дійсно хоробро, якісно виконують свої бойові завдання. Ще сьогодні за підсумками роботи вже третього нашого форуму оборонних індустрій зустрілись з представниками компаній, бізнесу і не тільки нашого українського бізнесу, які працюють на розвиток нашого виробництва зброї, на наші спільні з партнерами проекти. Ми дуже, дуже цінуємо кожен реальний результат співпраці заради оборони. Україна досягає дійсно значних речей, зокрема, наші далекобійні санкції проти Росії це демонструють. За нашими даними, дефіцит пального в Росії вже йде до показника у двадцять відсотків. Це те, що стосується бензину у них. Вони вже використовують і резерви дизелю, які берегли на чорний день. Путіну багато разів пропонували закінчити війну або хоча б припинити вогонь. Він, він відкинув усі пропозиції, наші пропозиції, американські пропозиції. Саме тому цілком справедливо, що Росія повинна відчувати повну ціну війни. Виробники зброї це забезпечують. Наші далекобійні удари стали точніші. Партнери готують нові санкційні рішення і працюємо, зокрема, по тим санкціям, по тим санкційним напрямкам, які раніше часто отримали менше уваги. Ми готуємо нові наші зустрічі із Сполученими Штатами Америки, також зустрічі в Європі. Що важливо, ми не відкидаємо жодного реального шляху до миру, але вважаємо, що спрацює тільки примус Росії. Я дякую всім у світі, хто саме так допомагає нам, Україні, сильно допомагає, рішуче. І справді тими засобами, тими рішеннями, які впливають на Росію. Дякую нашим людям. Слава Україні!